Любомир Фудаля служив солдатом 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Мама героя Ксенія показує світлину, де її син пішов до першого класу. Зізнається, пережити втрату їй доволі важко.
Це син мій Любомир 1 вересня 79-го року йшов у перший клас Стефаникової школи. Він був добрий, щирий. Отут є однокласники, його можу сказати більше. Завжди готовий був допомогти. 19 березня 22-го року він пішов на війну. Кожного ранку він був на Тернопільщині, дзвонив мені. Чи ранком, чи ввечері. Мама, як ти? Мама, бережи себе. От мама зберегла себе, аби його поховати.
На відкриття дошки, окрім школярів, прийшли його друзі та колишні однокласники.
Низько вклонитися Любомиру і всім хлопцям, які тут на школі, на їх зображеннях, віддати низький уклін за те, що вони поклали своє життя за незалежність України, за волю. Ця пам'ятна дошка буде не просто символом, а нагадуванням того, що наші хлопці заради нашого майбутнього, заради незалежності України поклали життя.
Він хороший, чуйний товариш, завжди, як кажуть, в допомозі ніколи не відмовив. Одним словом, саме найкраще, тим більше сусід. Хай з Богом спочиває.
Пам'ятна дошка Любомиру Фудалі тепер щодня буде нагадувати школярам, якою ціною завойовується свобода. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».